Існує думка, що ігри гоночного жанру вимагають високого порога входження. Для цього потрібне окреме гоночне місце з величезним кокпітом, телевізором та ПК. Давайте прямо скажемо, це дорого і не для кожного. Набагато зручніше дістати з сумки ноутбук, наприклад, Acer Nitro V 15, який компактний, потужний, а головне доступний. Ще й з класним геймпадом в комплекті ngr300. Цей геймпад добре підходить для гонок. При великому розмірі у нього зручні рукоятки, пружні і точні стіки, а головне плавні тригери, що дозволяють добре контролювати автомобіль, працюючи газом і гальмом. Приємно, що Acer подбав про геймерів і додав у комплект цей чудовий геймпад. З вартістю приблизно в 48 тисяч гривень ноутбук Acer Nitro V 15 має строгий сучасний дизайн і високу продуктивність, яку забезпечують сучасний шестиядерний 12-потоковий процесор Ryzen 5 з 16 гігами оперативи, до речі, її можна розширити до 32 ГБ. Потужний відеочіп RTX 4060 видає якісне зображення на 15-дюймовий екран з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення у 144 Гц. А накопичувач — це швидкий SSD на 512 ГБ. Його теж можна розширити за бажанням. Варто зазначити, що є багато інших конфігурацій Nitro V 15, більш доступних або навпаки дорожчих. Що важливо, цей ноутбук видає високу продуктивність без просадок FPS, а все завдяки продуманій системі охолодження, яка складається з двох вентиляторів, мідних теплових трубок та мідним радіатором. І це забезпечує стабільну роботу потужного процесора та відеочіпа, що робить цей ноутбук дійсно ігровим. Також на ньому можна не тільки грати в ігри, а ще й навчатись або працювати. Цьому сприяє мінімалістичний дизайн без RGB підсвічування. Ноут тоненький та важить трішки більше 2 кг. І його можна зручно носити з собою. Працює від акумулятора до 7,5 годин і має швидкий Wi-Fi 6, тобто це гарна універсальна машина. Але повертаючись до ігор гоночного жанру, адже я розглядаю цей ноутбук саме для цього. Давайте подивимось, на що здатний Acer Nitro V 15 у сучасних тайтлах. Мабуть, найпопулярніша гонка в аркадному жанрі — це Forza Horizon 5. Ця гра може порадувати вас дуже якісною графікою, а цей ноутбук здатний запускати її в максимальній якісті графіки з трасуванням променів і видавати від 60 до 80 FPS. А якщо активувати апскейлінг DLSS у режимі якості, то ми маємо від 80 до 100 плюс FPS. При цьому якогось погіршення графіки на 15 дюймах я не бачу, і грати дуже приємно. А любителі тюнінгованих тачок і нелегальних перегонів з копами безперечно зацінять Need for Speed Unbound. Це досить вимоглива гра з відмінною графікою, яка підтримує останню четверту версію DLSS. А я нагадую, що RTX 4060, який тут встановлений, його підтримує. Так ось, у цій грі Nitro V 15 видає 60-70 кадрів в секунду. А при активації того самого DLSS 4 з дворазовим фрейм-генератором ми отримуємо 100-130 FPS.
І це є відмінний результат для такого доступного ноутбука. Один із самих популярних автосімів Assetto Corsa Competizione, до речі, який дуже класно грається на геймпаді, хоча це є продвинутий автосім. У заїзді на Нюрбургрінгу на Lamborghini Huracan GT3 видає дуже приємні 100-130 FPS на ультраналаштуваннях графіки. Грати в цю гру на Nitro – одне задоволення. Ви можете розраховувати на топ-графіку без DLSS з дуже класним фреймрейтом. Також мені стало цікаво, що зможе цей ноут у грі про мотоперегони Ride 5, яка вважається найкрасивішою грою про мотоперегони. До речі, побачивши її від першої особи, іноді здається, що це взагалі фотореалістична графіка. Так ось Ryzen 5 в парі з RTX 4060 роблять свою справу і видають стабільні 100-130 FPS на ультраналаштуваннях в чесному Full HD. Ну і найважчим тестом для Nitro V 15 виявилися ралійні перегони Dirt 5. При активації RTX тіней з ультраналаштуванням на ноутбуці виходять 40-50 кадрів в секунду. На жаль, ця гра не підтримує DLSS або FSR, тому щоб отримати комфортний FPS, перемикаємо всі ползунки з ультра на високі значення і таким чином отримуємо значення, близькі до 60 FPS. При цьому гра виглядає і відчувається дуже приємно. Ну і логічно припустити, що в інших, окрім гонок, іграх Acer Nitro V 15 покаже себе з найкращого боку. Цей ноутбук демонструє відмінний баланс ціни, потужності та дизайну, плюс приємний бонус у вигляді класного геймпаду у комплекті. Детальну інформацію ви знайдете в описі під цим відео.